Без перебільшення прийшла на найкращий вигляд для мене, який є у Києві. Ого, я щось сьогодні дуже сильно замерзла. Йду додому відігріватись кавою і сніданочком. Все, снідаємо і йдемо робити далі справи. Така в мене кава, тут капучино і такий сніданочок. Клас. Сніданочок – це мій улюблений прийом їжі. Я не знаю, як ваш, але я просто обожнюю. А тим часом я ще забрала свою посилочку від MakeUp. Хочу розпакувати разом. Я, до речі, замовляла цю посилку зовсім недавно. Частину продуктів пам'ятаю, частину, мені здається, що я її вже забула, так що будемо дивитися. А це такий прикольний ножик, раптом будете щось замовляти на AliExpress або на Temu зараз, то, типу, такий ножик дуже класний для посилочок, таке, типу, миле, миле таке хмаринка взагалі. Ага, це паста від Gum. Хоч це не Jim, Gum, мабуть, правильно читати. Люблю цей бренд, один із таких класних, які рекомендують стоматологи, тому дуже класна паста. Ополіскувач для роту. Насправді дуже рідко таким користуюся, але в мене вже десь два роки його не було, і я подумала, що хочу спробувати, чому ні.
Далі у нас гель для душу від Avene. Неймовірно подобається цей бренд. У мене колись був тільки з іншої серії. Мені він а, подобається. Він якийсь такий нехімічний, на мою думку. Не знаю, все, що можу про нього сказати. Що пише, що дев'яносто дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Немає сенсу не вірити, тому він мені подобається. Наступне — це такий шампунь чоловічий. Взагалі проблема з чоловічими шампунями зараз, особливо там на MakeUp, і де би я не дивилась, нічого нормального немає. Від цього Barbers мені не подобається, від цього Performance, ну, типу so-so, е, вот, тому, в принципі, це найкраще, що зараз на даний момент є. Якщо ви знаєте класні чоловічі бренди шампунів, будь ласка, напишіть, бо тому що MakeUp щось не радує з цим. Так, і жіночий шампунь від Matrix. Мені подобається ця фірма, я колись нею користувалась, але мені нереально не подобається цей просто їдкий зелений колір. Ну, тільки подивіться на це. Тобто гарна біла ванна і цей зелений колір, ну це просто жах. М, пахне дуже-дуже приємно, подобається. Ну, колір. До речі, подаруночок дали шампунь для кольорового волосся. Блін, мінус, в мене не кольорове волосся, не фарбоване, верніше, але сам бренд Joko Blend дуже люблю. Класний, у них класні альгінатні маски, я колись користувалась прям таким курсом, подобається, класний натуральний склад, прям Joko Blend саме в плані альгінатних масок мені дуже подобається. А, а це взагалі такий красунчик. Зараз вам покажу поближче, я дуже надіюся, що фокус спрацює. Давайте так. Не знаю. Це від Sierra, Sierra Bees. Натуральний бальзам для губ. У мене були в різних смаках, а це Organic Black Cherry. Це черешня, мабуть, так? Ммм, як я люблю такі запахи. Він мені подобається, бо він натуральний і він а, якось по-іншому відчувається на губах. Прям такий органік, а, але, ну, і ароматний, і відчувається, що дійсно якісь натуральні інгредієнти. У мене було вже штук їх п'ять, задоволена. Мені більше, мабуть, подобається зараз з грейпфрутом все ж таки, але цей також непоганий. Це відео виходить напередодні мого майстер-класу, який я буду проводити у Києві на дуже класній локації. Локацію прикріпляю. І ми будемо виготовляти свічки ароматні, а також робити розпис на ось таких столових свічках. Це свічки, які виготовлені повністю із органічного соєвого воску, що призначені саме для таких столових свічок. І вони дуже такі, типу, гладенькі, ніжні і дуже пахнуть. Я а, саме люблю такі столові свічки, вони класно виглядають, тому що соєвий віск дуже класно стікає, і якщо там різні форми робити, ну прям мені дуже-дуже подобається. Такі малютки, зараз я покажу, у мене їх трошки побільше є. Я вже зробила шість штучок. Ось так вони виглядають. Тут підріжемо, все зробимо, буде краса.
Також згадала, що мені ще потрібно дозамовити аромати, тому що аромат ми будемо вибирати на вибір робити, тому для цього потрібно їх ще замовити. Зараз замовлю, ще вам покажу, бо ну, вже раз відкрила цю скриньку Пандори, де в мене знаходиться віск і все решта. Віск виглядає ось так, соєвий, може хтось не бачив. Він в отаких, типу, як хлоп'ях. І якщо послухати, то він дуже класно тріскотить зараз. Ми будемо прикрашати кожну свічку з сердечками. Червоні ось. Типу ось такі. Це також соєвий віск повністю. Рожеві. Мені найбільше подобаються рожеві і білі. У, така мусі-пусічка. Дуже-дуже милі, як на мою думку. Ну і білі так само виглядають, просто білі. До речі, можливо, ще залишилося місце, бо тому що ще не вистачає однієї людини, можливо, це будете саме ви. Київ, субота, п'ятнадцяте число. Якщо це відео вийде якраз напередодні, то напишіть до мене в Інстаграм, Інстаграм прикріпляю, я вас зорієнтую, чи є ще місце, чи немає. Ще про аромати хотіла сказати, що я користуюся ароматами для свічок від Candle Science. Це такий бренд, можна сказати, що це монополіст у світі свічок, тому що це аромати концентровані, які додаються в свічки, в мило, в дифузори. І вони класно працюють з цією базою, наприклад, свічковою. Якщо говорити про аромати, їх можна додати від трьох до десяти процентів. І вони мені подобається цього бренду, що вони багатокомпонентні. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо тут магнолія і піонія, тобто тут не тільки магнолія, піонія, наприклад, ще якийсь там зелений чай може бути добавлений сюди. Тобто, що це багатогранна композиція, а не тільки якась там, наприклад, там шоколад і все, тільки шоколад. Це не такий бренд, це...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
То оці аромати — це про... Я не з такої сім'ї, а з багатою. Це одні з найдорожчих ароматів на ринку, тому що, ну, класні, класна аромавіддача, багатокомпонентні, класно працюють з різними восками. Я перепробувала декілька, але Candle Science мені подобається найбільше. Тому ми будемо на майстер-класі обирати з ось таких ароматів. У нас буде їх більше. Я замовлю, мабуть, ще штучок п'ять, тобто буде на вибір плюс-мінус там до десяти ароматів.
Добрий день, а я за боксом. Що ж там за таємний бокс? Дякую. Дякую, клас, дякую. Смачного. Отримала. Я не знаю, як у вас, але у мене це такий азарт. Пам'ятаю, в дитинстві на всяких різних фестивалях ти там міг купити якийсь такий подаруночок, який був схований. Ти купляєш там йому, його умовно за дві гривні, і тобі може попастися щось дуже таке цінне. І мені здається, що у багатьох містах таке було, і кожен хотів грати і вигравати. <laughs> Це як якийсь лозунг просто. Такі якісь емоції класні, бо я не знаю, що це. Типу, ладно, один момент, коли ти знаєш, що ти замовив, а коли ти не знаєш, і це ну, ще більше розігрівається взагалі апетит і любопитство. Ну я прям клас. Їдемо ще за одним таємним боксом. Так, приїхала на точку два забирати свій таємний бокс. І ця точка, я вам показую, яка. Угу, дякую. Дякую. Цей бокс запакований не так красиво, насправді, як Idealist. Але я думаю, що тут також щось таке цікаве. Він досить важкуватий. Я роблю ставки, що тут точно є якийсь хачапур. Ось, а поки що все. Отож, приїхало два бокси, зараз будемо розпаковувати. Idealist дуже красивий, тому почнемо з цього, що менш красивий. Хай тут створює атмосферу. Так, робимо ставки, що щось. Так, тут таких якихось небагато штучок. Раз, два, і три, і чотири. Ну, достатньо багато насправді. Так, а тут в нас такий лист. Ну, тут просто серветочки і вилочки, я бачу. Ну так, почнемо. Ого, цілих чотири кусочки хліба. Так. Ні, перепрошую, п'ять. Добре. Сир, який поклали в такий пакетик і завакуумували, щоб він не портився. Тут точно якийсь напиток. Ого! Такої хімки я давно не бачила. Мені здається, що це тархун. Я хочу зразу попробувати, бо я хочу пити насправді. Ну так, це тархун. Насправді солодкий і смачний. Так, і тут щось має бути найбільше, хотіла сказати, але воно найлегше. І якщо тут не буде чогось такого значного, то я розстроюся.
Ага. Тут просто хумус із салатом. Тю. Чесно, я розстроєна, тому що бокс коштував двісті гривень, і за це таке наповнення, ну, просто так, як воно і коштує, мені здається, двісті гривень. З цим боксом, якщо чесно, я розчарована. Тобто саме по його наповненню. По смаку не знаю, зараз треба буде попробувати. А зараз буде бокс номер два, і я маю надію, що він буде кращий, тому що, по-перше, він важчий, <laughs> я роблю ставку, що там просто більше чогось. І, по-друге, це Idealist. Я люблю Idealist, знаю, у них класні десерти, класна кава, тому йдемо дивитися, що тут. Ха! Сендвіч! Клас! І ще щось таке класне. Так, а тепер давайте дивитися, що нам попало в цьому боксі. Цей бокс коштує двісті сорок дев'ять гривень, тому є ставка, що тут наповнення краще. Отож, сендвіч із куркою. Виглядає привабливо, я не пробувала сендвічі із Idealist. Я думаю, що такий звичайний типовий сендвіч, нічим не особливий, ну не знаю, треба попробувати. Тут ставка, що тут якийсь круасан або якась слойона випічка. Ну, я просто дуже люблю круасани і... А, я це чую хруст. Мені здається, що це круасан. Клас. Круасан! А! Ще й такий жирний. Клас! Треба попробувати його хруст біля камери. Клас, круасан супер. Ну, і тут я роблю ставки, що це якийсь чизкейк або тортик. Так, ви побачите першими. Що там, що там, я не знаю, я не знаю. Ого, так тут нормальний цей. Нормальний апарат. Клас! Зараз вам покажу більш детально. Дуже гарно виглядає, дуже привабливо. Це схоже щось навіть на снікерс. Бокс з Idealist прям во, клас. Розпаковуємо сендвіч. Я такого типу сендвічі не дуже люблю, бо вони такі дещо стандартні, плюс такий тостовий звичайний хліб. Але на перекус, в принципі, може піти. Дуже норм. До речі, по термінах ось пише одинадцяте нуль третє, то означає, що до завтрашнього дня, тому все ок.
Смачний. До речі, тут салат з кінзою. Я кінзу просто, я кінзу просто обожнюю. Я знаю, що є два типи людей. Перша, які ненавидять просто кінзу, а другі, які дуже-дуже люблять. Так от я відношуся до другого. А ви до якого типу відноситеся? До речі, є ще такі продукти, які також дуже такі полярні думки. Я знаю точно чорнослив. Я також, до речі, його люблю. А що ви скажете? Пишіть в коментарях.
Взагалі ця історія з боксами прокинула мені якусь таку ностальгію до тих часів, коли я працювала в Америці по програмі Work and Travel. На той момент я працювала в закладі Dunkin' Donuts. Це такий дуже популярний заклад в Америці. Там продають каву та пончики. І так трошки відійдемо від теми. Це дійсно таке буває, що приходять якісь там старички, постійні клієнти кожного дня о тій самій годині ранку і замовляють одне і те саме. Таке в Америці є. І те, що приходять там поліцейські за пончиками, також таке було. Я навіть пам'ятаю, що е, дівчина, з якою я працювала, Тереза, вона така, коли колись одного разу до нас прийшли поліцейські, і вона така: ходи, ходи, подивися. Ми просто працювали трошки в інших відділах. І вона така: ходи, ходи, подивися, там прийшли поліцейські, як у фільмах. І таке бувало. Але якщо вернутися до теми, що а, був такий період у Dunkin' Donuts, коли вони продукцію, що не продавалася за день, віддавали людям, які цього потребували. І з часом їхня ця акція тривала недовго. Я не знаю, по якій причині вона закінчилася, проте таке було, і чомусь ця історія мені нагадала цю історію з Dunkin' Donuts, спогади про минуле, особливо про якесь таке класне, безтурботне, таке цікаве, це завжди приємно згадувати. Ось. Ось, можливо, я взагалі колись зроблю або випуск, або відео про те, як я працювала в Америці, як це було, тому що у мене спогади тільки найкращі. Тобто, не знаю, хоч було й важко, ми працювали по чотирнадцять годин, проте у мене спогади, ну, прям такі дуже солодкі, дуже теплі. Встигнути до комендантської. Єй!